Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, що у мене лежить на столі. Так, це овочі. А як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб вони виросли такі гарні та великі? Давайте з вами поглянемо.
Овочі ростуть, їх ми гарно обробляєм, овочі ростуть, дощик з неба поливає, овочі ростуть, тут на грядці біля хатки овочі ростуть. Сонце сходить і заходить, крутиться земля, а на пагінці жовтенька квітка зацвіла. Потім з неї в зелененький виростає плід, з-під листочка виглядає діткам на обід.
Дітки, як ми вже з вами зрозуміли, що для того, щоб виросли гарні великі овочі, їм треба ґрунт, повітря, вода та сонце. Дітки, пропоную вам пограти в гру, що росте на грядці, а що росте в садочку. Ну що ж, спробуємо. Яблуко. Як ви гадаєте, де росте? Так, в садочку. Діти, а морква де росте? Так, на городі. А це, дітки, слива. Де росте слива? Так, в садочку. Дітки, а це що? Огірок. А де росте огірок? Так, на городі. Дітки, а це що? Груша. А де росте груша? На городі чи в садочку? Так, в садочку. Дітки, а це помідор. Де росте помідор? Так, на городі. Діти, скажіть, а це що? Овоч чи фрукт? Де він росте? Так, це овоч, і він росте на городі.
Я гадаю, що наше заняття вам сподобалось. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!